Що таке пробите біополе з енергетичної магічної точки зору? Знаєте, це такий вислів нафталіновий. <laughs> Коли задають таке питання, я розумію, що це сприйняття магії на рівні того віку, коли у нас тут правила Джуна Давіташвілі. Знаєте, така була Джуна. <laughs> І людям кажуть, у тебе пробите біополе, все, капець. Капець тобі. Насправді, Боже, ну це настільки легко, я навіть даже не знаю, що тут вам розповідати. Дійсно, ми маємо біополе. Наше біополе, за більшістю, як вважають люди, складається із 7 чакр. Кожна чакра відповідає за якусь гормональну залозу. Порушення в цій залозі визивають, звісно, фізичні якісь захворювання. Ну і далі там біополе, воно просто не працює. Бо що таке біополе? Це енергетика. Кожен орган у нашому тілі – це сукупність кліток, які завжди живі. Живі вони на основі енергетики. І коли навіть просто візьмемо звичайну медицину, коли порушується іннервація того органа і системи, ну, звісно, що там зменшується енергія. Ну, це як перев'яжіть палець вірьовкою, і він через хвилину буде синій. Так само і з біополем. Пробите біополе – це не значить, що вам його хтось пробив, порізав. Ні, і друге, звісно ж, якщо ви не займаєтесь саморозвитком і ви реагуєте болісно на все. Господі, той обідив, той поранив, той на больну якусь мозоль наступив. Ну, то вам не до тих людей треба звинувачувати, а себе, що ви не розвиваєтесь, і вас ще досі можна чимось підколупнути. Це величне его. Так от, органи, коли болять, коли вже захворювання, там вже не то, що воно пробите, воно взагалі може там на аурокамері навіть не показуватися, що там є енергетика якась. Вже остання стадія, коли ви не слухаєте свою душу. Спочатку це якісь душевні хвилювання, що ви б не хотіли там тим займатися. Потім ідуть уже психологічні, коли ви там йдете на роботу, яку ви ненавидите. Це вже психологічно ви давите. І, звісно, від того, які ви відчуття там прокручуєте у своєму бетонозмішувачі, звісно, ці відчуття відкладаються у нас також всі органи і системи, і відчуття також розкладаються на різних рівнях. Цьому я навчаю на першому курсі квантового лайфкоучинга, який, до речі, До Нового року вже розпочну, думаю. Для прикладу візьму час перестройки, 80-ті роки, 90-ті роки, хто був уже дорослими, ось правду я кажу чи ні. І у всіх поперек болів. Поперек – це у нас завжди страх не отримати гроші, не заробити гроші. Тому оці програми у 90-ті, вони були майже у кожного, бо люди боялись, що буде після оцієї мнімої стабільності у Совєтському Союзі. Люди не знали, з чого почати, куди бігти, що робити. Тому у всіх був цей поперек, і всі ходили з цими поясами із собачої шерсті, да, різними мазюками. Наразі такого немає, бо зараз програми війни, а у війну трохи по-іншому, це пов'язано більш з вірою, тому другі програми. Але оце коли попереком, то звісно, що і перша чакра, і друга чакра має пробої, і енергії нема, бо там запалення. Вся енергія йде на те, щоб організм вилікував себе фізично. Тому от вам і пробой в аурі. Ну, а взагалі-то, знаєте, це таке питання, що таке пробой аури. Ну, знаєте, я з дитинства всіх людей бачу енергетично, і взагалі мені дуже складно перестроїтись на фізичне відчуття людини, бо я бачу тільки енергетику. І із-за цього я бачу, на якому рівні де порушення. І тому, коли я працюю, я не працюю по якійсь визначеній технології, яку приміняють для усіх, а я бачу, звідки саме в цій людині йде. І це я таким світлом все бачу. Тому, <laughs> ну, таке, коротше, пробой аури – це там, де хворе місце. Хворе місце – це там, де ваші програми, які вас розрушають. От вам і пробой. Коли людина займається собою по всім енергетичним рівням, вона проробляє кожен рівень окремо, кожну чакру окремо, звісно, що ніяких пробоїв не буде. Там, де слабке, там і пробивається. І взагалом більш всього люди собі самі пробивають це все. Так що не знаю, чи допомогла вам ця інформація. Ну, отак.